Руки на підлозі. Широко пальці розкривайте, відкроковуйте назад. Планка, робіть вдих. Ну так, ну, звісно, отдих. Ну, а що? А ви думали, що у вас не буде отдих? Відпочинок. І видих. Собачка дивиться вниз, витягніться. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. На видосі чатуранга. Ура, чатуранга! Собачка вгору, вдих. Ну це ж не на ноги вже. Значить, відпочинок, сідниці сильні, вдих. І видих, собачка вниз. Вдих. Видих. Якби наче ми йдемо в коліно кістьове, але коліна не вкладаємо на підлогу. І, можливо, ручками чуть-чуть треба на півдолоньки підійти під плечові суглоби. Зависаємо над підлогою, не кладемо коліна. Зависаємо. Таз наш підкручений, лопатки також розведені, не висіть на плечах, сіднички в тонусі, спина і живіт, звісно. І звідси відштовхуємося, як наче собака вниз. Робимо вдих. І видих знову, коліно кістьове, але зависли над підлогою. Вдих, відштовхнулись. Видих, зависли. Вдих. Так оце ж він вже. Видих. Не кладіть колінця, не кладіть. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази так. А потім трошки складніше буде. Видих, бо це ж відпочинок був, а зараз буде ускладнення. Видих. Відштовхнулись. Вдих. Видих, зависли. Праву ножку назад. Вдих. Повернули. Видих. Не ламаючи конструкцію оцю всю. Знов собачка вниз, відштовхнулись. Вдих. Зависли. Видих. Ліва ніжка. Вдих. Зависли. Видих. І знов собачка вниз, вдих. Працюємо. Видих. Права ніжка рівна, паралельно підлоги. Вдих, але коліно ліве не розгинається. Отож, повернули. Собачка вниз, вдих. Зависли, видих. Ліву вирівняла, а права залишилась зависшою. І повернули, видих. Собачка вниз, вдих. Давайте останній раз на кожну ногу зробимо, будь ласка. Видих, зависли. Права, вдих. Зависли, видих. Відштовхнулись, видих.
Видих. І ліва вдих. Видих. Відштовхнулись вдих. І що? Баласана. Ух ти! Акція. Якщо зап'ястки втомилися, сядьте на п'ятках, покладіть долоні вгору.